Здравствуйте, реальні підпиші показую, як я купляю і продаю, зарабатываю на ньому. Принесли такі мені люди антиквар. Я его його продати. такие часи. Нові з документами. продать. продати. такие часи. Рабочие попытаемся продать. Вот, вот такие у нас часы теж попытаемся продать. Такі часи. Вони нас не рабочие. Продам, Попитаємося хоть щось то з них заработати. Всіх так само Попитаємося хоч щось заробити. вони не робочі. Ці, попитаємося продати. Вони не робочі. Часи не робочі. Попитаємося продати. Або зробити їх Палет 1837 году по 1987 году состояння бомба. І тут по шмурдяку, ну пошмарюку Шмурдяк, Шмурдяк. Дві медалі жінка принесла. Помагаємося продати. Хто хоче знати, за скільки я їх продав. Підписуємося на канал Ставимо лайк.